Доброго дня, дорогесенькі! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео я покажу вам топ-10 коаксіальних автомобільних динаміків діаметром 16-16,5 см. Але перед цим я хочу попросити вас підписатись на наш канал, тому що більша половина глядачів дивиться нас без підписки. Підписки дуже важливі, тому що вони допомагають ширити український контент мережею YouTube. Тому, будь ласка, підписуйтесь, допомагайте розвивати український YouTube і також діліться цим відео зі своїми друзями. Ну а ми починаємо. Цей топчик в мене буде більш-менш народним, тобто тут не буде якихось дорогезних, крутезних динаміків. Всі динаміки будуть плюс-мінус в нормальному доступному бюджеті. Ну, звісно, якісь там лідируючі позиції будуть займати більш дорогі динаміки, але в цілому кожен з цих динаміків з цього топу зможе дозволити собі будь-який водій. На 10-му місці в нас будуть динаміки Mystery модель MJ630. Звісно, в них немає ніякої аудіофільської складової, це звичайні бюджетні китайські динаміки, їх зазвичай купують в тому випадку, коли потрібно придбати в машину щось, що буде якось грати. І от коли ви з цього щось хочете обрати найкраще, я, в принципі, радив би звернути увагу вам саме на ці динаміки. Вони доступні, прості, але мають певний ряд переваг. По-перше, тут поліпропіленовий дифузор, він, звісно, не відрізняється якимось натуральним звучанням. Такі дифузори витривалі і не схильні до впливу вологи, як, наприклад, целюлоза. Також хочу звернути увагу, що тут підвіс зроблено з суцільної гуми або каучуку, це не якась там спінена гума, тому підвіс теж витривалий. Сам динамік у нас трьохполосний, тобто тут три акустичні випромінювачі, сам мідбас з поліпропіленовим дифузором, імпровізований середньочастотник і високочастотний динамік або пищалка. Одразу хочу зауважити, що кількість полос в жодному разі і жодним чином не впливає на якість звучання, а в першу чергу впливає на гучність. І тому, якщо ви хочете недорого, гучно, надійно, і щоб ще щось бумцяло і бамкало, то в принципі ось ці динаміки я міг би вам порадити. Також зверніть увагу, що в комплекті до них йде захисна сіточка. І наостанок хотілося б додати, що в принципі у цих динаміків ще й непогані акустичні характеристики, ну, звісно, якщо вірити виробникові. Чутливість досить висока, 91 дБ, а частотний діапазон я міг би назвати широким, від 55 Гц до 20 кГц. Потужність номінальна 60 Вт, максимальна 180, але це взагалі не грає жодної ролі, тому що зазвичай такі динаміки під'єднують до магнітоли, а максимальна потужність магнітоли на один канал складає приблизно 10, 12, 15 Вт. Тому ось цих 60 Вт буде більш ніж достатньо.
Можливо, ці динаміки навіть нормально поведуть себе з підсилювачем, але якщо ви захочете взагалі розвивати свою аудіосистему з бюджетними динаміками. На дев'ятому місці в нас буде вже таке більш потужне, більш серйозне і, можна сказати, навіть брендове рішення. Це динаміки kicx PD 652. В принципі, тут трішки вища чутливість, на відміну від попередніх динаміків 92 дБ, і трішки вужчий частотний діапазон від 70 Гц до тих самих 20 кГц. Але на звучання це, мабуть, ніяк не вплине. Ну, я впевнений, що саме через різницю в частотному діапазоні ви не відрізните одні динаміки від інших. Тут, швидше за все, роль будуть грати матеріали, з яких виконаний сам динамік. І я хотів би зауважити, що, не дивлячись на це, що бренд kicx вважається таким більш досконалим і більш серйозним, тут підвіс, на мій погляд, менш надійний. Це спінена гума, а сам дифузор виконано з якогось композитного матеріалу. Щось на кшталт целюлози в поєднанні з армуванням з якоїсь тканини. Тому тут звучання буде більш натуральним. Виробник позиціонує ці динаміки як динаміки саме для під'єднання до підсилювача, тому тут трішки збільшена номінальна потужність 80 Вт, але все ж таки матеріали, з яких виконаний цей динамік, особливо якщо ми будемо говорити про підвіс, мене трішечки бентежать. Але в цілому динаміки досить непогані, і якщо ви знову ж таки шукаєте якесь недороге рішення для того, щоб під'єднати до підсилювача, будь ласка, ось цей варіант вам підійде. І також висока чутливість 92 дБ, на мій погляд, дозволяє використовувати ці динаміки без підсилювача, просто під'єднуючи до звичайної магнітоли. І тим самим можна теж отримати досить потужний і гучний звук. Також хочу звернути увагу, що ці динаміки в нас вже двохполосні, тобто в нас тут є мідбас, середньо- або низькосередньочастотний випромінювач і пищалка, високочастотний випромінювач. Їдемо далі, і на восьмому місці в нас розташувались динаміки Phantom TS-1622. Не найпопулярніший бренд для динаміків і не найкращі характеристики. Частотний діапазон від 60 Гц до 20 кГц, номінальна потужність 50 Вт, а чутливість всього-навсього 90 дБ. Але, як показують наші тести, саме динаміки Phantom при невисокій вартості демонструють чи не найвищі показники потужності або гучності. Ці тести ми проводили самостійно і замір гучності проводили за допомогою шумоміра. Тобто, якщо ви хочете щось недорого і гучно, то в принципі ці динаміки можуть вас повністю влаштувати. По матеріалам тут все чудово, підвіс з каучука, дифузор з поліпропилену, пищалка швидше за все з якогось майлару. Тобто не найнатуральніше, не аудіофільське звучання, але ці динаміки будуть витривалими і будуть досить гучно гупати. Сьоме місце, і нас тут чекають динаміки Morel MAXIMO. Одразу зізнаюсь, що це, мабуть, мої найулюбленіші динаміки з доступних.
І особисто в моєму топі вони були б на першому місці, тому що за ще доступні гроші ці динаміки вже нам пропонують якість звучання. Тобто, якщо ви хочете не просто там, щоб щось бумцяло, а ще щось почути в музиці, якісь інструменти, тощо, якщо ви хочете більш натуральне звучання, то я рекомендував би вам саме ці динаміки. Вони чудово працюють і з підсилювачем, і від магнітоли. В якості матеріалу для дифузору тут використовується целюлоза, папір, але з бітумним просоченням. А твітер, пищалка, виконана з шовку, тому це все додає нам більш такого натурального звучання. Але коли рекомендуєш ці динаміки якомусь там покупцеві, то зазвичай трішки не вистачає басів, низьких частот. І це можна назвати їх мінусом. Але особисто мені басів тут, в принципі, вистачає. Можливо, їх трішки менше, ніж у якихось конкурентів, але тут, якщо так можна виразитись, більш виражена аудіофільська складова. Тому якщо ви хочете просто якісно слухати музику, я дуже радив би вам ось ці динаміки. Характеристики тут дуже схожі на бюджетні містері, які в нас на 10-му місці, тобто чутливість 91 дБ і частотний діапазон від 55 Гц до 20 кГц. І ось тут в мене вже є довіра до цих характеристик. Також хочу зауважити, що тут досить висока номінальна потужність 80 Вт, а максимальна потужність у нас складає 160 Вт. Тому, як я і казав, за рахунок високої чутливості ми можемо слухати ці динаміки від магнітоли, а в разі апгрейду системи ми можемо під'єднати їх до підсилювача і таким чином покращити якість звучання. Шосте місце, і тут у нас динаміки Ground Zero серії Iridium. Модель називається GZIF 6.5. Сам по собі бренд Ground Zero в нас чомусь мало розповсюджений і мало відомий, але за кордоном на якихось міжнародних змаганнях по автозвуку автомобілі з компонентами Ground Zero дуже часто займають якісь лідируючі позиції. Саме ось ця лінійка Iridium вважається найбюджетнішою, тобто базовою для даного виробника. І тут ми бачимо, відповідно, якісь такі бюджетні базові компоненти. По характеристикам ці динаміки майже ідентичні Morel MAXIMO, тобто тут така сама чутливість, такий самий частотний діапазон і така сама номінальна потужність. Але матеріали, з яких виконані ці динаміки, відрізняються. Якщо у Morel у нас все більш таке натуральне, шовк, целюлоза, то тут все більш синтетичне. Поліпропілен, майлар тощо. Зовнішній вигляд цих динаміків, такий більш сучасний, більш крутий, але в принципі ми рідко коли дивимося на динаміки. Особисто мені байдуже, як вони виглядають. Головне, щоб вони якісно звучали. Якоюсь родзинкою цих динаміків можна назвати ось цей мікротвітер, тобто, умовно, це трьохполосна система, тут є звичайний високочастотний динамік і додатковий ще високочастотний динамік.
Зазвичай виробники кажуть, що це зроблено для поліпшення звучання високих частот. Наскільки це все може бути реалізовано в бюджетній моделі, я сказати не можу, але ці динаміки такі, вони більш потужні і направлені в першу чергу на відтворення потужного басу. П'яте місце, і тут у нас Shuttle Skylor CLS 1624. Так, це китайський бренд і це китайські маловідомі динаміки. Комусь буде дуже дивно бачити їх перед Ground Zero та Morel, але, як я казав на початку відео, в нас народний тест. І окрім якогось родовіду, якості звучання, матеріалів тощо, я також враховую ще вартість і популярність динаміків. Так сталося, що, в принципі, ось ці динаміки в нас з бюджетних одні з найпопулярніших. Ну, швидше за все тому, що це чотирьохполосна система, і ось з бюджетних динаміків, можливо, вони будуть найгучнішими. І так теж склалося, що більшість користувачів в першу чергу хвилюється саме за гучність, за потужність, за низький бас. Якісь інші характеристики динаміків в нас виходять на другий план. Тому, якщо ви шукаєте щось недороге і максимально гучне, будь ласка, до того ж тут, в принципі, на мій погляд, використані нормальні матеріали. Цей динамік буде досить витривалим. Та сама звичайна гума або каучук, поліпропіленовий дифузор, знову ж таки, звучання ненатуральне, майларові твітери, але буде досить гучно грати, недорого, ну і, в принципі, якогось невибагливого слухача цей динамік повністю влаштує. Якщо ви хочете більш якісне звучання, то, звісно, потрібно буде заплатити трішки більше грошей, ну і взяти, наприклад, ті ж самі Morel MAXIMO. Четверте місце займають динаміки Blaupunkt ICx 663. Це вже всім добре відомий німецький бренд, але останнім часом особисто в мене складається враження, що від німецького тут лишилось хіба що назва і технології. І, як не дивно, технології працюють по теперішній час. Ці динаміки не відрізняються якимись видатними характеристиками, вони не мають якихось інновацій в конструкції, це звичайні трьохполосні динаміки з дифузором з поліпропілену, з гумовим підвісом, але вони грають дуже добре на свої гроші. І якщо ви хочете вже щось недороге, але все ж таки брендове, з нормальними характеристиками, то ці динаміки вас повністю влаштують. Чутливість тут 91 дБ, це в принципі непоганий показник. Частотний діапазон, здається, там від 55 Гц до 20 кГц, теж досить широкий, але номінальна потужність тут складає 35 Вт. Тому я радив би Обирати ці динаміки, перш за все, для системи без підсилювача. Можливо, з підсилювачем потужності цим динамікам буде трішки непереливки, тобто вони не дуже потужні, але від магнітоли вони будуть грати досить непогано. Ну і в цілому все ж таки Blaupunkt купувати приємніше, ніж інші якісь невідомі бренди. Нарешті ми дістались до трійки лідерів, тут нас чекає найцікавіше. І на третьому місці розташувались динаміки від відомої англійської компанії Vibe. Вони не дуже дорогі і в першу чергу цим підкуповують. Але тут є один нюанс. Ціна вказана за штуку. Зазвичай динаміки продаються парами, а ось ці продаються за штуку. Тому, коли ви бачите ціну цього динаміка, множте її на 2. Також хочу зауважити, що тут конструкція твіттера досить проста. Ну, в принципі, тут і твіттер твіттером назвати не можна. Зазвичай таку конструкцію використовували колись в найбюджетніших китайських динаміках, і мені здавалося, що вже ці роки минули і ось ця нечисть до нас не повернеться. Але тим паче ми бачимо тут таку імітацію рупорної пищалки, тобто це бюджетне рішення для бюджетного, але все ж таки брендового динаміка. По частотним характеристикам можна сказати, що тут показники теж не найкращі, від 80 Гц до 20 кГц, номінальна потужність складає 40 Вт, тобто знову ж таки для підсилювача вони можуть бути трішки слабковатими, чутливість 90 дБ. Але тим паче це Vibe, це бренд, це потужний бас, і саме потужним басом в першу чергу у нас і відрізняється продукція від компанії Vibe. І тому, якщо ви хочете придбати недорого якісь брендові динаміки, щоб всім заявити, що у вас дійсно аудіосистема від відомого бренда, і при цьому у вас ще є бажання отримати якийсь потужний бас, то в принципі я радив би звернути увагу на цю модель. Так, характеристики не найкращі, для аудіофіла вони не підійдуть, але недорого і досить басовито. Друге місце в нас займають динаміки Focal Auditor RCX 165. Це вже динаміки про звучання, це динаміки про якість, і, в принципі, сама компанія Focal займається не тільки виготовленням автомобільних аудіосистем, а також виготовленням домашніх Hi-Fi, High-End систем. Це компанія з історією, філософією, з технологіями і з інноваціями. Тобто тут кожен продукт має якусь свою певну філософію і певне призначення. Серія Auditor вважається найбюджетнішою, і колись динаміки Auditor навіть не носили горде ім'я Focal. Тобто були динаміки Focal, а були динаміки Auditor. І всі знали, що Auditor – це найбюджетніший Focal. На сьогоднішній день аудитори вже еволюціонували, вдосконалились і отримали на пакуванні гордий напис Focal. Тобто компанія Focal вже не соромиться ось цих найбюджетніших динаміків.
Незважаючи на те, що ці динаміки для компанії Focal вважаються такими бюджетними, базовими, тут використані вже якісь фірмові технології. Зокрема, купольний твітер, який має вигин в зворотню сторону, це фірмова фішка компанії Focal, і такі твітери ми можемо бачити майже на усіх динаміках даного виробника. Різниця тільки полягає в тому, що у топових версій твітери роблять з якихось дуже дорогих металевих сплавів, а у бюджетних версій це такі більш дешеві матеріали, можливо, якийсь алюміній, титан тощо. Дифузор поліпропіленовий, але знову ж таки має якесь там спеціальне покриття, підвіс надійний з каучуку, і тут досить потужна важка магнітна система. Тобто динамік досить важкий і досить потужний. Заявлена номінальна потужність 60 Вт, чутливість 91,5 дБ. Частотний діапазон дуже широкий, від 60 Гц до 21 кГц. І ці динаміки, на мій погляд, як і Morel MAXIMO, більше про якість звучання. Але, можливо, низькочастотна складова, так сказати, басова характеристика у цих динаміків буде більш яскраво виражена. І нарешті наш лідер, наш переможець, динаміки Stage 2 624. Їх виробляє американська компанія JBL, яка в свою чергу входить до концерну Harman. Сам по собі бренд JBL дуже популярний, як ми знаємо, ця компанія виробляє дуже багато різних акустичних приладів, від динаміків до наушників, портативних колонок тощо. І всі вони вражають якістю звучання і, в принципі, своїми характеристиками. І це не дивно, бо компанія має досить велику історію, і навіть в багатьох кінотеатрах аудіосистеми стоять теж від цього виробника. Тобто тут запас технологій і запас досвіду досить потужний. Самі по собі динаміки не мають якихось видатних конструктивних рішень. Це звичайний двохполосний динамік з дифузором з поліпропілену, гумовим підвісом, майларовим твітером і потужність його всього-навсього 40 Вт. Чутливість 91 дБ і частотний діапазон теж стандартний від 50 Гц до 20 кГц. Але ці всі характеристики, на мій погляд, мало що означають. Одне діло зазначити їх на папері, а друге діло втілити в життя. І ось в цьому топі у нас було дуже багато динаміків, які мають однакові заявлені характеристики, але якщо їх послухати, всі вони звучать по-різному. І це саме стосується ось цих динаміків. Маючи якісь середні характеристики, вони, в принципі, можна сказати, вражають своїм звучанням. Тут досить добре виражена низькочастотна складова, хороші баси, низькі, середні і також дуже добре виражена високочастотна складова. Середньочастотний діапазон зазвичай у динаміків JBL трішки просідає, але в цілому, в принципі, звучання в них дуже потужне і дуже збалансоване. Все ж таки це JBL, і ці динаміки подобаються майже всім.
Ось такий у нас вийшов топчик. Звісно, я розумію, що, як завжди, у кожного з вас є своя якась точка зору, яка не дозволяє вам повністю погодитись зі мною. Тому, якщо є якісь запитання або пропозиції, обов'язково пишіть це все в коментарях. А в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!